10-та година в Україні. На часі новини. Я, Лілія Лягака. Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. Гучна ніч на мисі Фіолент у тимчасово окупованому Криму. Місцеві жителі чули серію вибухів. Згодом представник окупаційної влади Севастополя Михайло Развожаєв заявив про нібито 15 збитих українських безпілотників та буцімто незначні пошкодження внаслідок падіння уламків дронів. Речник Української добровольчої армії своєю чергою Сергій Братчук вже закликав Развожаєва розповісти, що ж насправді відбулося в Севастополі, біля Севастополя.
Флешмоб сьогоднішнього ранку. Задай запитання агенту Колобку, який в миру називається окупаційний губернатор тимчасово окупованого Севастополя Міша Развожаєв. Міша, розкажи, що вночі насправді відбувалося поблизу мису Фіолент. Тільки не бреши, як завжди, бо знімуть з агента.
Російський флот, який базувався в окупованому Севастополі, зараз ховається від українських дронів у Новоросійську. Про це нам розповів речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Водночас він зауважив, що окупанти хоч і втратили домінування на морі, проте зберегли перевагу в повітрі.
Повітряна складова, так, вона от доволі потужна. І так, треба визнавати той факт, що в повітрі над акваторією Чорного моря, на жаль, домінація все ж таки за авіацією так званої Російської Федерації. На жаль, але це теж тимчасове явище.
Україні слід дозволити застосовувати проти Росії далекобійну зброю. До такого закликав міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський під час зустрічі з європейськими колегами у Брюсселі. Наголосив, це перша зустріч голів МЗС після варварського нападу на дитячу лікарню. Щоби таких зухвалих атак не повторилося, кожен союзник має зняти національні обмеження на використання своєї зброї по території країни-агресора. Нагадаю, раніше під час саміту НАТО такі сподівання озвучив президент України Володимир Зеленський. Сказав, що це дасть змогу захистити українські міста, зокрема й від ударів керованими авіабомбами.
Україна повинна мати право бити по території Росії та збивати літаки, які запускають ракети, і аеродроми, з яких вони злітають.
Zapobiegać poprzez rażenie tych samolotów, które odpalają rakiety manewrujące oraz tych lotnisk, z których startują.
Це передусім самооборона, дозволена міжнародним правом. Захист дитячих онкологічних лікарень – не ескалація.
Wydaje mi się, że to w
Тим часом авіабомбу ФАБ-500 вилучили та знищили сапери ДСНС на території села Малинівка на Донеччині. Боєприпас знайшли під час обстеження території села, а підірвали у спеціально відведеному місці. Рятувальники вкотре нагадують, при виявленні вибухонебезпечних або підозрілих предметів одразу телефонуйте 101. Росіяни інтенсивно штурмують малими групами українські позиції на Покровському напрямку. Ворог застосовує всі види озброєння. Уже традиційно на цьому відтинку тривають найзапекліші бої. Про таке нам розповів Єгор Фірсов, головний сержант 109-ї бригади роти ударних безпілотників. Також він повідомив, що ворог використовує боєприпаси, заборонені міжнародними конвенціями.
Ворог, ну не те, що на жаль, для нас вже зрозуміло, що ворог використовує все, що тільки завгодно. Тобто і зброю, яка вже давно заборонена різними конвенціями, яка містить отруйні речовини, гази, такі собі уламочки, вони виглядають малесенькі, такі як голочки. Але коли вони розлітаються, вони наносять ураження таке по всьому тілу, що людина, яка отримала це враження, вона стікає кров'ю, і зупинити кровотечу майже неможливо.
Попри те, що росіяни зазнали величезних втрат у техніці та живій силі, вони й далі знаходять резерви, аби вести інтенсивні бої на харківському відтинку фронту. Про це в нашому ефірі розповів командир батальйону безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Івана Сірка Юрій Федоренко. За його словами, окупанти мають на меті захопити Вовчанськ і Липці, проте наші захисники не дають їм цього зробити.
Це моя особиста думка, яка не є репрезентативною, не відображає позицію Сил оборони, але противнику потрібен Вовчанськ для чого? Для того, щоб сформувати плацдарм і подальшого просування в тил нашому угрупуванню, яке тримає Куп'янськ. Для чого потрібен Липецька громада противнику? Чому важливо максимально підійти до адміністративних меж міста Харкова? Тому що коли противник підтягне ствольну артилерію, а також систему реактивного вогню, він зможе достатньо ефективно наносити вогневе враження саме за рахунок ствольної артилерії по місту Харкову, що призведе до тотального терору. І тому дуже важливо не допустити подальше просування противника, за можливості, звісно, його вибити.
Німецькі мардери – потужна зброя, що допомагає нашим бійцям на фронті. Бойова машина піхоти добре зарекомендувала себе. У чому її переваги? Воєнкори командування сухопутних військ провели тест-драйв німецької БМП під час бойових стрільб. Результати дивіться.
Зараз я знаходжусь у десантному відсіку БМП Мардер 1А3. Це німецька БМП, перекладається вона як куниця.
Разом з екіпажем вирушаємо на бойові стрільби.
Це є моє робоче місце. Керуємо баштою і вправо, і вліво. Вона повертається повністю по кругу. Сюди боєприпаси подаються. От, тут є ключ, яким підводимо. От.
Висока мобільність, точне озброєння та міцна броня. Ця німецька гусенична БМП розроблена концерном Rheinmetall ще у 60-х роках минулого століття, але досі є на озброєнні армії Німеччини.
Це є так само БМП, як і наші двойка копійка, тільки тут гармата мені більше сподобалася і захист самої броні. Легше її споряджати, легше затримки і мені так темп стрільби набагато кращий.
Розказували, що витримує постріл з РПГ. І якщо наїхати навіть на протитанкову ТМ-ку, міну, теж витримує.
На гусеницях цієї машини є ось такі резинові накладки. Це зроблено для того, щоб машина могла їхати по дорозі і не псувати її. Загалом тут стоїть 600 сильний двигун, і він розганяє цю машину до 60-65 км за годину.
Йде під 60 градусів, тобто вгору добре гребе, тобто не чувствує навантаження. Також по рівній дорозі взагалі ідеально йде. На місці можна розвернутися.
Наскільки легка в керуванні й маневрена ця машина, кореспондент перевіряє власноруч.
Попросили механіка водія Мардеру, щоб пояснив мені, як керувати цією БМП, і я спробую проїхатися. У мене досвіду керування БМП немає взагалі. Легкову машину я водив.
Враження від цієї машини, що у тебе в руках монстр просто долає любий брод. Відчувається мощь всього німецького танкобудування.
Бойові стрільби завершено, екіпаж броньованої куниці дістав високу оцінку від інструкторів. А отже, відпрацьовані навички вже незабаром бійці зможуть застосувати у бою. Євген Онопрієнко, Олег Грицун, Ніна Коломієць. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Замість Байдена Ентоні Блінкен і Джанет Єлен. Президент США делегував свої повноваження щодо закону про підтримку України. Йдеться, зокрема, про функції та повноваження, передбачені розділами про відновлення економічного процвітання та можливостей для українців. А ще цей закон дає можливість конфіскувати російські заморожені кошти для відновлення України. Нагадаю, 21 липня Джо Байден оголосив, що не піде на другий президентський термін. Після цього дехто з республіканців закликав його подати у відставку. Та йти дочасно Байден відмовився.
Шестеро загиблих, стільки само поранених. Масове вбивство сталося у Хорватії. Озброєний чоловік влаштував стрілянину в будинку для літніх людей. Попередньо він вдерся в приміщення та відкрив вогонь. П'ятеро загинули на місці, серед них його мати, яка жила у притулку останні 10 років. Пізніше ще одна потерпіла померла в лікарні. Четверо пацієнтів у критичному стані. З місця злочину стрілець утік. Пізніше його знайшли у кафе неподалік. При собі чоловік мав незареєстровану зброю. Зараз він під арештом, триває слідство. Мотиви нападу з'ясовують. Відомо лише, чоловік – ветеран війни.
Кажуть, він на пенсії був агресивним, вживав алкоголь, страждав від посттравматичного розладу. Тут жила його мама, він начебто прийшов її вбити, а інші намагалися йому завадити.
Об 11-й підбиватимемо підсумки ранкових новин, а просто зараз Олексій Фадєєв продовжить єдиний марафон. Колего.
Так, Лілія, дякую. Будемо говорити про різні світові політичні події, про США, зокрема, з гостем у студії. Дочекайтеся.